Климент Олександрійський, Стромати, книга 3, розділ 4. Про виправдання дозволеності деякими гностиками. Ми говорили, що Маркіон наш родом із Понту, який через бажання протистояти Творцю відмовляється використовувати створене ним. Виявляється, що сам Творець винен у тому, що йому доводиться вдаватися до стримання, якщо це взагалі можна вважати стриманістю. Подібно до того гіганта, який цей невільний аскет бореться з Богом, вважаючи, що він може протистояти тому, хто створив цей світ і все творіння. Пристосовуючи слова, які Господь сказав Филипу, нехай тлінне тус некрус ховає своїх порох, тус, і атос некрус, а ти йди за мною. Їм не треба забувати про те, що й тіло самого Филипа також було зліплено, так як і всі творіння, але це не означає, що воно було порохом. Матвій 8:22. Залиш мертвим ховати своїх мерців. Далі Климент пропонує метафоричне розуміння цього пасажу. Як же він міг мати тіло, яке було б з порохом? Адже після воскресіння Господа з гробу та мертвіння ним пристрасті він приєднався до життя Христа. Раніше ми вже говорили про беззаконне єднання дружини з Карпократієм, адже згадуючи про Миколая, забули пригадати ще один момент. Кажуть, у нього була красива дружина, незабаром після Вознесіння Господа, коли апостоли звинуватили його ревності, він привів їх до них і сказав, що кожен, хто бажає, може заволодіти нею. Говорить, що така поведінка цілком відповідала принципу треба зловживати плоттю. Парахрісасе тісаркіді. Цього твердження дотримуються і миколаїти. Дивіться Стромати 2.118. І члени цієї секти зробили з його словами, даючи просто та некритично зайнялися цілковито розпустою. Однак мені відомі свідчення про те, що сам Миколай не мав статевого зв'язку ні з ким, крім своєї дружини, і дочки його дожили до старості, так і залишившись дівственницями, і сини чужій розпусті. В нашому ж випадку така його поведінка пояснюється бажанням продемонструвати апостолам, середовище яких він був звинувачений у ревнощах, що пристрасть дружини не володіє ним. Він прагнув такий спосіб дати урок того, як треба зловживати плоттю, гадає, не бажаючи, як і Спаситель, служити двом господарям, пристрасті і Богові. Кажуть, що Матфей навчав цього, боронячись із тлін тісним, але зловживаючи ним, ніколи не дозволяв насолодам або необмежену бажанню заволодіти собою, тим самим даючи можливість душі зростати через віру і гносис. Ті, що вважають Афродіту пандемії містичним груповим статевим актом, ображають саме це ім'я, адже поганий чи добрий вчинок все одно залишається вчинком. Так само і прагнення до спільності із хорошою справою, якщо воно стосується грошей чи одягу, але вона використовує це поняття нечестиво, заспокоюють його до всіляких статевих розваг. Розповідають, наприклад, що один із них, якось побачивши красиву дівчину, підійшов до неї і сказав: «Ти знаєш, що написано: віддайся кожному, що просить». Вона ж, не бажаючи розуміння Вникати у ту саму нахабний натяк і з гідністю відповіла: якщо ти бажаєш поговорити про одруження, звернися до своєї матері. О безбожні діла ці комуністи, провісники статевої свободи і брати по розпусті, перебріхують слова Спасителя, вони сором не тільки для філософії, а для всього устрою людського життя, які спотворюють істину, а точно принижують її настільки низько, наскільки це можливо. Ієрофанти тілесних бажань і групового статевого акту, невже вони і справді бажають досягти таким шляхом Царства Небесного? Комунізм такого роду веде лише до публічного дому. Там їхніми друзями будуть свині і козли, і повії. Там правити будуть принаймні без розбору всі, хто домагається виконувати своїх бажань, але не неправильно пізнавали Христа, адже чули його, в його вчилися, бо істину в Христі. Відкладіть колишню стару людину, що зотліває по хитливих пристрастях, оновіться силою духовного розуму та зодягніться в нову людину, створену за Богом праведності, у святості істини, подібнившись тим самим Богом. Наслідуйте Богом, як діти улюблені, і живіть у любові, як і Христос полюбив нас і віддав себе за нас у приношення і жертву Богові, на пахощі приємне. А блуд і всяка нечистота та користолюбство не повинні навіть згадувати серед вас, як це личить святим. Також лихослів'я і марнослів'я, прагнучи навчити чистоті мови, апостол каже далі: знайте, що ніякий блудник аж до слів, але викривайте. До речі, кажучи, їхня доктрина, догма, випливає з якогось апокрифу і далі навожу відповідний пасаж, де материнське лоно, яке зачало всі їхні безглузді доктрини, не знає, що вони самі приписали все це. Зверніть увагу в такому випадку та їхній безбожний наклеп, чи то почувши весь добре задану доктрину, перекрутили її. Порівняння висловлення Тертуліана Adversus Valentinianos та священномученика Іринея Adversus Haereses, де також йдеться про сім'я якоїсь давньої доктрини, від якої зачали валентіани, це вербальна схожість вельми примітна. Про можливий зміст пасажів священномученик Іриней Тертуліана дивися статтю Quispel Valentinus en Gnostici Religiae Christianae. Проте це місце там не згадується. У текст такий: все було одним, але оскільки єдиний вирішив, що не належить йому залишатися на самоті, він випустив із себе дихання. Exilsin in auto epipnea. Потім з'єднався зі своїм диханням і породив улюбленого. І з цього виникло його власне дихання, і вони спровокували сили побачення і нечування, і так далі до слів кожного свого імені. Якщо вони хочуть сказати всім цим, що статеве спілкування має духовну природу, про яке вчить послідовники Валентина, то їхня думка до міри є прийнятною, однак тільки є бажання зганьбити спасіння можна було приписати Святому Духу і пророцтво участь у тілесному зляганні. Подібні ж ідеї висловлюються з представниками школи Продіка, які безпідставно називають себе гностиками і природними дітьми першого Бога. Своїм високим походженням і свободою вони обґрунтовують право жити, як забажають, а бажають вони жити в насолодах, нікому не підкорюючись, оскільки вважають себе господарями суботи та природженими дітьми царя, які стоять під усіма живими. Цареві ж, як вони кажуть, закон не писаний, але, по-перше, вони не в силі чинити, як їм заманеться, бо їхнє прагнення і бажання обмежені численними перешкодами. По-друге, навіть якщо вони чинять у відповідності зі своїми бажаннями, то роблять це швидше не як царі, але як достойні бичування раби, живучи у страху, що їх таємна розпуста відкривається, вони будуть засуджені та покарані. Невже свобода залишиться тільки для нестриманості і лихослів'я? Кожен, хто чинить гріх, є раб гріха, каже Господь. А як людина, яка загрузла у всіляких пристрастях, вважається такою, що живе за Богом законом, якщо сам Господь відповідав: кажу вам, не забажай, чи припустимим є свідоме прагнення до гріха, зведення перелюбу у принцип витрачання своїх статків на задоволення і руйнування шлюбів інших людей, коли належить жаліти навіть тих, що випадково вчинили гріх, навіть якщо вони потрапили до чужого для них світу і не зберігають вірності цьому іншому світу, і їм не варто грішити проти істини. Хіба можна іноземцеві ображати громадян або чинити з ними несправедливо? Чи не треба йому вести себе радше, як належить гостеві, і жити відповідно до звичаїв країни? Нічим не ображаючи громадян, чинитися краще, ніж язичники, які нехтують законом, всі ці злочинці, аморальних типів користолюбців і перелюбників, які можуть вони, як і раніше, вважати себе гностиками, єдиною, знаючи Бога. Тільки ведучи праведне життя, вони можуть проявляти свою царську гідність і в чужих країнах. Так, обравши беззаконне життя, вони слугували ненависті як із людського, так і з боку божественного закону. Номофетіс. Той, хто недарма застрелив розпусника в книзі чисел, називається благословенним Богом. Коли ж ми кажемо, пише Іван у своєму посланні, що маємо єднання з ним, тобто з Богом, і ходимо в темряві, то ми неправильно говоримо і не творимо істини. Коли ж ходимо у світлі, подібно до того, як він у світлі, то маємо єднання один з одним, і кров Сина Його Ісуса очищає нас від гріха. Як у такому випадку ті, що так чинять, можуть бути кращими від світських людей, якщо вони вчені подібно до гірших і зі світських. Схожою думкою є їхня природа і до їхніх діл. Якщо вони заявляють, що мають переваги від народження, тоді їм, щоб уникнути в'язниці, потрібно демонструвати також і переваги характеру. Вірно, каже Господь, якщо праведність ваша не перевершує праведності книжників і фарисеїв, то не війдете в Царство Боже. В книзі Даниїла показано утриматись від їжі, говорячи стисло. Давид у псалмі називає про послух так, як юнаки держаться в чистоті дорогу свою, відповідь іде відразу, тримаючи слово своє всім серцем своїм. Єремія каже, так говорить Господь, не вставай на шлях язичників. Далі деякі нікчемні нечестивці Міарікі Автідіні стверджують, що людський рід створили різні сили, все це зверху до пупка є божественним творінням, решта створили нижчі сили. І з цієї причини люди прагнуть до статевих контактів. Згідно з Епіфаном Панаріон, таких поглядів дотримуються гностики северіани. Однак і від них вислужено те, що верхня частина тіла теж вимагає їжі і проявляє похідь. Це суперечить словам Христа, звернення до фарисеїв, де він говорить, що один і той самий Бог створив і зовнішню і внутрішню людину. Більше того, бажання ж виходить не з тіла, хоча й через нього проявляється. Є ще одна група, яку можна назвати протидіючі антитактас, згідно з їхнім вченням, Бог творець усього, наш Отець від природи, і все це створене ним є благом. Проте один із тих, що прийшов вслід за ним, посіяв кукіль, який мав прорости у вигляді зла. Оточивши нас, зло він налаштовує нас проти Отця, і цієї причини ми стоїмо проти нього на захист Отця, спираючись волі цього й другого. Тому, наприклад, оскільки саме цей другий сказав: не чини перелюби, нам потрібно чинити перелюб, аби зруйнувати його заповідь. Це і подібно до них ми відповімо, що не дарма нас вчили відрізняти лише пророків, які своїми вчинками тільки імітують істину, але ваші діла свідки проти нас, як же ви можете, як і раніше, стверджувати, що стоїте в істині, або зла не існує зовсім в такому разі. Той, кого ви звинувачите, протидії Бога не заслуговує осудження і не створив нічого зло, тобто не були ні плоду, ні дерева. Або ж якщо зло справді існує, їм потрібно сказати, що вони думають про заповіді справ праведності, самоконтролю, поміркованості, терпіння та інше. Це добро чи зло? Якщо завіт, який забороняє творити ганебне, сам не є благом, відповідно зло свідчить проти себе, але зруйнуючи, все є неможливим. Якщо завіт благий, то протидіючи йому, вони називають, що противиться благом чи інше неправедно. Адже Спаситель, єдиний, на їхню думку, достойний послугу, сам постав проти шляху ненависті і ворожнечі, кажучи, вирушаючи з противником до суду, намагається досягти полюбовної згоди. Дивись Матвія 5.25. Точний текст такий: мирися з супротивником твоїм швидше, поки ти в дорозі з ним, щоб супротивник не віддав тебе судді і не вкинув тебе у в'язницю. Існо кажу тобі, ти не вийдеш звідси, поки не віддаси останній кодрант. Як бачимо, тлумачення цього пасажу Климентом істотно змінює контекст і зміст євангельської заповіді. Таким чином, у боротьбі зі своїм супротивником вони повинні або опиратися, нехтуючи завітом Христа, або досягти згоди і відмовитися від позову. Хіба не очевидно нам, друзі мої, я звертаюся до них, начебто вони зараз були тут зі мною, що, борючись проти благих заповідей, ви опираєтесь власному спасінню. Недорогоцінний завіт перевертаєте і самих себе, ваші добрі діла засяють, говорить Господь. Це ви демонструєте свою розбещеність, якщо вже вирішили зруйнувати заповіді законодавця, то чому ж скеровувати свої зусилля лише проти не чини прелюби, не розбещуй юнаків, і схоже до цих заповідей, спрямованих на зміцнення самоконтролю. Чому не прагне зруйнувати зиму, адже її він створив, і влаштувати літо розпал холодів? Чому не прагнете зробити землю судноплавною, а море прохідним, як є словами істориків, кого хотів варвар Ксеркс? Чому ви не суперечите всім заповідям без винятку? Сказано, наприклад, плодіться, розмножуйтеся. Відповідно у своїм послідовній протидії, вам треба було повністю відмовитися від злягання. Сказано, даю вам все в їжу і для насолоди. Чи не варто вам навпаки утриматися від усякої насолоди? Крім того, сказано аж око за око, адже виконуючи це буквально, ви не повинні взагалі відповідати протидію на будь-яку дію. Він заповідав стягати зі злодія штраф у чотирикратному розмірі, чи не треба вам навпаки прилучатися злодієві? Аналогічно протидіючи заповіді «Полюбіть Господа», вам потрібно було виявити всіляку нелюбов до Творця усього, а у відповідь на сказане «Не творіть різьблених або ліплених зображень», вам треба було поклонитися ідолам. Як можна визнавати нечестивою протидії Творцеві своєю поведінкою, подібничись та навіть перетворювати блудниць і перелюбників? Хіба не бачите, що ви своїм вчинком захочете того, хто, на вашу ж думку, слабкий, оскільки саме його волю здійсните і не благо Богу Бога? Та з іншого боку, ви і самі демонструєте слабкість того, кого називаєте своїм отцем. Ці люди, самі люди вибирають цитати з різних пророчих писань, складаючи, розташовуючи їх дуже перекручено, буквально сприймаючи те, що необхідно розуміти алегорично. Як вони стверджують, у писанні сказано, вони противилися Богу і були врятовані. Додаючи слова безсоромному Богу, вони сприймають це як завіт, виконуючи який досягнуть спасіння, противлячись деміургу, але в цьому місці писання не розповідається про безсоромного Бога. Якщо навіть і так, то це означає зовсім не те, що здається йому нерозумні, адже безсоромним називається диявол, байдуже чи звете ви так ворога людства, ката грішного чи апостата. У будь-якому разі ті люди, про яких йдеться у цьому місці, противляться покаранню за їхні гріхи. Опиратися і нарікали вони в цьому пасажі через те, що інші народи нанесли покарання і їхні гріхи, вони не отримали підплату за не менший гріх, адже Єремій говорить, чому шлях нечестивий благоуспішний. Висловлювання Малахії вони противилися Богу і були врятовані, очевидно, також про це. Загалом кажучи, пророки в своїх пророчих висловлюваннях не просто фіксують почуте від Бога, а й розповідають про народні ремствування і відповідають на ступені заперечення, ніби складаючи звіт про події у людському точки зору. Саме таким прикладом є і наше висловлювання.
Хіба не про такий рід людей говорить апостол послання до римлян? Чи не чинити вам зло, щоб вийшло добро, як деякі лихословять нас і кажуть, ніби ми не навчаємо, праведний суд на таких. Ці люди читають Писання, підлаштовуючи його під тон свого голосу, щоб вони служило їх задоволення. Вони свідомо розставляють акценти і змінюють пунктуацію для того, щоб зміст тексту перемінилося відповідно до їхніх бажань. І прогнівляєте Бога словом вашим, сказано в Малахії. І дивуєтеся, чим прогнівляємо ми його, тим, що говорите, кожен, хто творить зло, добре перед очима Господа, і начебто таких він благоволить, або запитуючи, де Бог правосуддя. Розділ 5. Про дві крайності, в яких впадають єретики. Не вдаючись далі до цього предмету, залишаючись осторонь найскладніші деталі, а також до прагнення уникнути докладного аналізу всіх її окремо і не бажаючи надмірно затягувати нашу розповідь, відповімо їм усім разом, розділивши єресі на дві групи. Власне, деякі з них проповідують такий спосіб життя, за якого немає жодної різниці між праведним і неправедним, а деякі з надмірного аскетизму через прагнення до нечестивого протидіяння беруть занадто високу ноту. Почнемо з перших. Коли вже людина має право обрати будь-який спосіб життя, то цілком очевидно, що вона може вибрати і аскетизм. Крім того, якщо жоден спосіб життя не може зашкодити обраним, то це тим більше справедливо. І далі, для способу життя праведного і благорозумного, оскільки господарю суботи дано право не розплачуватися навіть за нечестиве життя, то людина, яка веде впорядковане соціальне життя, і тим більше не підзвітною. Все мені дозволено, каже апостол, але не все мені не корисне. Звичайно, що недозволеність неможлива без самодисципліни. Той, хто праведно використовує своє право вибору, такою самою мірою послуговується поваги і той, і хто надав нам це право вибору, дозволивши жити так, як ми бажаємо, не дозволяючи і нам відхилитися від праведного шляху і впасти в неминуче рабство, він заслуговує ще більше поваги. Можливість вибору між розбещеністю і самодисципліною не страшна сама по собі, але цінуються вони по-різному. Той, хто прагне насолоди, потурає своїм тілесним бажанням, і той, що обрав аскетизм, навпаки, звільняє свою душу від пристрасті, як наслідок душі досягає контролю над тілесним бажанням. Справді, ми покликані до свободи, лише свобода не стала приводом для догоджання плоті, як говорить апостол. У тому випадку, якщо є з їхньою порадою, ми погодимося потурати нашим пристрастям і почнемо байдуже ставитися до безсоромного життя, то нам або залежить в цьому підкоритися бажанням і таким чином впасти у розпусту і неправедність повній згоді бажанням нашим наставників, або ж прагненні уникати несправедливого життя, нам треба приборкати деякі з наших бажань і не допускати найбільше нижчих з їх пристрасті.
тваринними статем, які змушують тіло служити на втіху собі. Похоть росте й оживляє, якщо ми служимо їй, і навпаки вона гасне, якщо ми стримуємо її. Чи можливо, щоб людина, яка поборюється тілесним пристрастям, уподібнилася Господу або досягла божественного знання? Задоволення бере свій початок із пристрасті, пристрасть же виникає від незадоволення, будучи прагненням до всього недосяжного. Ті, хто обрав такий спосіб життя, мені здається, до приниження лише горе додають. Як говориться у відомому вислові, викликаючи на себе біду тепер у майбутньому. Якщо б усе було дозволено і не було небезпеки втратити останню надію через гріховні діяння, можливо, тоді це оправдовувало б їхнє неправедне життя. Проте у заповідях ми постійно зустрічаємо зразки праведного життя, і нам треба точно дотримуватися їх, уникаючи помилкових тлумачень і боячись втратити будь-які, навіть щонайменші деталі. Підемо туди, куди веде нас слово, якщо ми помиляємося, треба знати, що в такому разі нам не уникнути безсмертного зла. Так Гомер називає Сцілу. Підемо дорогою Божественного Писання, шляхом вірним і, наскільки це можливо, уподібнитися Господу, і жити нам треба не байдуже до добра і зла, але очистившись від бажання насолод, наскільки можливо, і пристрасті, і подбаємо про душу свою, направивши всі зусилля винятково до божественних предмети. Бо коли розум чистий, вільний від всякого зла, він виявляється здатним якимось чином спратися божественну силу, і образ Бога вселяється в ньому. Як сказано, кожен, хто має цю надію на нього, очищає себе, і він чистий. Той, хто перебуває під владою своїх пристрастей, не в силі досягти божественного гносису. Якщо вони не досягли гносису, то їм, відповідно, є невідомою і надія. Ті, що дійшли до цієї межі, здається, винні в незнанні Бога, і незнання це проявляється у стилі їхнього життя. Абсолютно неможливо, щоб людина, яка володіє знанням, не відчула б сорому від того, що вона не в силі впоратися зі своїми тілесними пристрастями. Їхня заява про те, що вищим благом є насолода, жодним чином не узгоджується відомим і твердженням, що краса – це благо, то калон, агатон. Краса такого роду можлива тільки у Господі, благо лише Богові, тому тільки він єдиним достойним предметом любові. І в нього ви обрізані нерукотворним обрізанням стягнення гріховної плоті обрізанням Христовим. Отже, якщо окреслим разом Христом, то шукайте горнього, про ньому помишляєте, а не про земне, бо ви померли, життя ваше сховане з Христом в Бозі, і все це слабо згоджується із статевою розбещеністю, до якої вони закликають. Умертвіть земні члени ваші і блуд, нечистоту, пристрасть і злу похідь. Треба позбутися їм від гніву, люті, злості, лихослів'я, вкинувши в себе образ старої людини і ділами їх, одягнувшись у нову, яка оновлюється в пізнанні за образом Творця її. Спосіб життя людини виразно показує, що вона дотримується заповіді.
Житті, оскільки лише в першому випадку поведінки і усвідомлено дерево пізнається швидше за його плодами, ніж за цвітом чи листям. Аналогічно істинне знання гносис розкривається в плодах, які приносять вчинки, а не в словах, словесних квітах. Бо гносисом ми називаємо не голі слова, але науку знання божественної природи, світло, що проникає в душу через дотримання заповіді, але яке дозволено досягати певної ясності у знанні всього, що перебуває у процесі становлення та підготовки до усвідомлення своєї природи і знання себе. Вчиться постати перед лицем Бога, бо знання для розуму – це як очі для тіла, рабська гонитва і насолодами і свободою не більше, ніж гірше солодке. Ми називаємо істотною свободою лише ту свободу, яка дарував нам Господь, визволивши від бажань, пристрасті і інших чуттєвих прагнень. Кожен, хто говорить: "Я пізнав його", але заповіді його не виконує, той неправдомовець і немає в ньому правди, каже Іоанн.